Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення на тему «Як звірі до зими готуються». І на початку заняття пропоную зробити вправу «Покажи, що я скажу». За допомогою рухів, жестів ви повинні зобразити зайчика, лисичку, білочку, ведмедика клишоногого, їжачка. Дітки, а де живуть звірята, яких ви зображували? Правильно, в лісі. А якими іншими словами можна назвати ліс? Вірно, гай, діброва, бір, хащі. А що росте у лісі, ви дізнаєтесь із віршика. Я буду читати, а ви будете доповнювати останні слова. Ведмежата, білченята – все це лісові звірята. Правильно. Якщо колюча одежина, то це сосна або ялина. Вірно. Хвильки по краях листочка. Жолудь – це малюк. Правильно, дубочка. Люблять працю ці комашки, в лісі бігають. Мурашки, правильно. З вигляду, як полуничка, на кущі росте суничка. Майже чорна – це ожина, а червона – це, здогадалися, малина. На ялинці не горішки, серед гілок в неї, правильно, шишки.
У хатах домовичок, у лісах лісовичок. А зараз послухайте розповідь, як же звірі готуються до зими.
Білочка. Білочка живе у дуплі дерева. У ньому тепло і затишно, а якщо великий мороз, то білочка загортається клубочком, закривається пухнастим хвостом і спить. Головна їжа в коморі – жолуді, горіхи, сушені гриби. Шубка у білочки взимку сіра. Ведмідь. Ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. Бурий ведмідь – всеїдна тварина. Він любить ласувати корінцями, ягодами, дрібними тваринами. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмеді відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у сплячку. Лисичка. Лисичка має руде хутро. Живе лисичка в нірці, полюбляє їсти зайчиків і мишей. Вовки. Сірому вовку пізня осінь і зима не страшні. Вовк постійно ганяється в пошуках поживи. Їжу вовки не запасають і в сплячку не впадають. Це хижий звір. Він живиться різноманітними тваринами. Бобри. Бобри роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. Їжачок. Восени у їжачка мало поживи, бо заховались у землю черв'яки, ящірки, вужі. Тому їжачок не робить запаси собі на зиму, бо взимку він спить. Вночі він таскає в нору сухе листя і м'який лісний мох, застилає зимову постіль, щоб було тепло спати, або заривається у сухе листя. Заєць. Заєць – ляклива та обережна тваринка. Зайці – рослиноїдні тварини. Влітку вони їдять траву, а взимку – кору і гілки дерев та кущів. Зайчик має білу шубку взимку. На пошуки їжі зайці здебільшого виходять уночі, а вдень відпочивають.